Сьогодні я розповім про один засіб, який може дуже швидко прибрати тягу, причому не тільки до алкоголю, але ще й до цукру, коли людина прагне випити, частіше за все це пов'язано з бажанням зняти стрес, тривожність або напругу в тілі. Та відчути полегшення те ж саме відбувається з цукром, він підвищує настрій, однак це має свої наслідки, але це не тема цього відео. Я назву один простий засіб, який допоможе дуже швидко позбавитись від прагнення. Особливо якщо у вас вже є залежність, і ця речовина називається L-глутамін. Також вам буде дуже корисно зрозуміти, чому L-глутамін вирішує проблему. Глутамін це амінокислота, якої у вашому організмі найбільше, і глутамін перетворюється на глутамат. Він є найпоширенішим нейромедіатором у мозку. Ймовірно, ви асоціюєте нейромедіатори з серотоніном, дофаміном тощо. Глутамат не сприймається як нейромедіатор, однак він є найбільш розповсюдженим нейромедіатором у мозку, не вдаваючись у терміни, глутамат це збуджуючий нейромедіатор, інші називають гальмівними. Коли глутамату стає надто багато, це створює токсичний ефект. і у вас виникає тривожність, депресія. Безсоння та подібні речі у мозку вибудована складна система, і глутамат допомагає іншому нейромедіатору. Його називають гамк, який виконує гальмівну функцію. Коли організм здоровий, існує баланс збудливих та гальмівних речовин, і все в належному порядку. Але амінокислота l глутамін підсилює процес глюконеогенезу виробництво нового цукру. Отже, ця амінокислота легко та швидко може перетворитися на глюкозу, таким чином живлячи клітини мозку та роблячи її щасливими, без побічних ефектів, як у випадку з цукром і інсуліном. Інсулін не підскочить. Тому що використовується інший шлях, глюкоза йде не напряму, а через амінокислоти. Таким чином це швидкий спосіб надати мозку енергії, причому без шкідних наслідків: вирішити проблему з нестачею пального, швидко змінити настрій, зменшити стрес, напругу, тривожність, а також знизити потребу в алкоголі чи цукрі. Проте глутамат робить значно більше ніж я розповів. Він також прекурсор для глутатіону, основного антиоксиданта у печінці. Він підтримує клітини кишечника та захищає від синдрому дирявого кишечника. Це дуже важливий прекурсор, який допомагає організму лікуватися. Під час інфекції, відновлення після операції, травми або стресу. Вам потрібно більше глутаміну, а причиною його дефіциту є алкоголь. Алкоголь блокує глутамін та всі його корисні властивості. так що якщо ви п'єте давно і регулярно, ви позбавляєте себе і глутаміну, і глутамату, створюючи собі купу різних проблем в майбутньому. Інша річ, через яку виникає сильний дефіцит глутаміну, це Хронічний стрес при хронічному стресі глутамату насправді стає набагато більше в одній із частин мозку гіпокампі. Це створює багато проблем з пам'яттю та навчанням. При цьому у фронтальній корі глутамату стає менше, а це впливає на увагу. У вас навіть може розвинутися дефіцит уваги, а у іншій частині мозку амікдалі. Мигдалі подібному тілі, яка дуже схожа на надниркові залози, тому що пов'язана зі стресом та відповіддю на нього, але знаходиться у мозку. Рівень глутамату через хронічний стрес знижається. І це викликає почуття занепокоєння. Ще одна можлива причина дефіциту глутаміну перетрен, коли ви багато тренуєтесь, але не відновлюєтесь. Інші причини будь-яка травма, включаючи хірургічну операцію, хронічна інфекція, а також просто брак глутаміну в раціоні, в яких продуктах багато глутаміну це яловичина, курятина, риба, яйця та молочні продукти. А також капуста, темно листова, зелень, кейл, шпинат, петрушка. Якщо ви хочете позбутися від тяги до алкоголю та цукру, а я припускаю, що ви вже спробували кетодієту з інтервальним голодуванням. Вони вирішать проблему повністю. Але якщо вам треба позбутися цієї тяги швидко, вам реально варто перейти на кетодієту. Тоді я рекомендую приймати від 2 до 5 грам на день. Приймаючи глутамін як добавку, не забувайте також їсти продукти, де багато глутаміну. А це і є кето так, ви реально зможете витягти себе з цього. Є і інші речі, які можуть допомогти в цій ситуації. Регулярно тренуйтесь, але без перетрену висипайтесь і робіть все можливе для зниження стресу. І чим менше алкоголю ви вживаєте, тим менше у вас буде дефіцит. Але щоб остаточно впоратись з проблемою, вам потрібно дотримуватись здорової кетодієти з інтервальним голодуванням. Дякую за перегляд.